Ви знаєте, чим пахне мир? Квітковим пахне він нектаром. Його пташки несуть у вир, де небеса горять стожаром. Мир пахне дощовим озоном, дарує свіжий запах м'яти, акації духм'яним гроном, що розрослася коло хати. Мир має запах, смак полину з гірчинкою на піднебінні. Пройшов він крізь сувору днину, лишивши шрам на поколінні. Так, запах миру особливий, розбурхав щемні відчуття. Він вже відчутний, він звабливий. Мир пахне так, як і життя.